Ще раз привіт всім. п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Продовжуємо збирати урожай. Е, ну, мав сумнів, чи це є Голден Делішес, чи це є Муцу, але судячи зі всього, все-таки це Голден Делішес. Е, знову ж таки, дві обробки. Маємо таку біду, як присутня парша на, на плодах. Але, ну, ну, видно, менше попало, то що на тих, що в вищих гіляках все чисто, все добре. Лише на тих, що ближче при землі. Голден Делішес. Плоди знову ж таки сім-шість сантиметрів. Ну, починаємо збір. Ще по Голден Делішес собі така нотатка на п'ятнадцяте жовтня. Ну, із-за того, що сильно в загущеному місці росте дерево, ну, плоди ще такі зеленуватого кольору більше. І дуже, дуже тяжко відриваються, тобто ще вони тримаються, їм би, напевно, ще треба було б повисіти. Але з, з другого боку, з другого боку є в мене прививка тут, оскільки були сумніви на рахунок Муцу, Голден Делішес. Тут є ще прививка Голден Делішес. Тобто на, на, на сонці, е, на сонці ця гілячка росте. Плоди, ну, набагато жовтішого, яскравішого кольору. Навіть така є присутня червона, таке якби. Але так само, хм, я думав, ці будуть краще обриватися. М-м, дуже тяжко обриваються. Чи це характерно для Голдена? Не пам'ятаю за минулі роки. Чи це просто, чи все-таки зарано. Тобто є от такого жовтого кольору Голден Делішес прививочка. І те, що зараз збираю. Тут вони ще зелені, бо тут тінь. Ну, камера навряд чи передасть.
Ну так, в тіні. З прививки воно більш жовтіше. Більш жовтіше на прививці. Ну да, страшна парша. Кидайте там, бачив я любителі тих дизлайків. Мені, в принципі, все рівно, я знімаю відео для себе. Якщо йому комусь якась користь буде з моїх помилок, то хай буде так, буду радий. Краще на чужих помилках вчитися, ніж на своїх. В принципі, знімаю не, не для навчання когось, а заради пам'яті для себе. Так що вибачайте. Кому там не подобається, мусите терпіти. Або шукайте перфекціоністів кращих, ніж я, яким я, в принципі, і не являюся там. Ще раз повторюю, знімаю для себе, для своєї пам'яті, для тих, кому дістанеться цей садок, знімаю, щоб вони мали якусь уяву чи розуміння в тому, що, що росте. І, ну, і найбільше то згадка для себе. Ще раз, Голден Делішес. Тяжко зривається на п'ятнадцяте жовтня. Що на дереві, яке росте в тіні, що на прививці. Прививка більш жовтішого кольору, сонце там. Тут маємо тінь, тут більш зелені плоди. Ще раз, п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Ну, продовжуємо збирати, розпочали. Щось де буде. Так, назбирали, значить, Голден Делішес. З цього дерева, що росте в нас в тіні, і там з гілячки прищепи. Ну, получилось отак. чотири ящичка. Голден Делішес. Такий урожай на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ну, тінь, біда. І має сумнів на, на рахунок парші. Мені здається, в мене там взагалі в тіні виноград росте. І коли я його обробляв, можливо, можливо, то що щось більше це ураження було вздовж забору, там де виноград, і мені здається, що то, можливо, то навіть і не парша, а якийсь хімічний опік від якогось препарату. Або був кінець бачка при оприскуванні винограду, або, або, або. Ну, більше, більше, напевно, що то є хімічний опік, а не парша. Із-за того, що тут супер екстра щільна посадка всього, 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 всього. І, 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 і така каша, що по декілька сортів на дереві, тому що коли закладався садок, то треба було тоді думати, а не садити, що підряд, а треба було думати, скільки потрібно літніх яблук, скільки потрібно зимових яблук, а не виправляти ці помилки вже потім через, через роки.
Голден Делішес, п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Такий урожай.